Hello, шановні. Вітаю вас у продовженні проходження гри під назвою Endless Wonder. А що це таке? Е, я хочу. Що, що воно таке? Ти тут просто так? А, вони тут всі просто так літають. А я вже подумав, що це щось. Якісь сіво? Приколдесики. Так, що, сюди можу? Не можу. Тільки сюди можу. Отак можу. Так, десь я ще. Ага. <clears throat> Отам, отут. Що ж, ми продовжуємо. Починаємо ці, короче, ці о, е, пересування. Ага, блін, а туди тільки. Ну. Дайте моє яйце, алло, <laughs> так нечесно. Я не можу туди залізти. Не можу, не дають. Так, що ж, ми беремо оцю приблудку. Оп! О, а сюди я зміг, глянь. А, тю, йо-моє. Е, зараз, зараз буде double jump. Да, конечно. І що? Давай я десь от звідси спробую. Не регочи, ти що? Це хто? Якийсь, якась воно парасолька літає. А, поняв. Зараз, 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 зараз все буде, зараз все буде, я її злов- зловлю. Її, кажу, його. То яєчко я зловлю полюбас. Вот так вот. І але. Оп! Зловив. Все, я молодець, я хорош. Супер. Так, оцей демон. Хто ти такий, що ти таке? Ага, ти отаке, да? Оп. Біжи! Біжи! Обана! А-а-а-а-а. Ти бесполезный. Такс. А, блін, воно яєчко. Ви серйозно?
О, ти докуда? Воу-воу-воу-воу. Ти що такий? Оп! Забрав. Хорошо, добре. О, слухай, а я ж можу отако, да? О, та вообще easy. Біжи! Біжи! Такс. І оп. Оп. О. Тоже пойдет. Тоже пойдет. Такс. Ага, ну тут, в принципі, все очевидно. Так. Ну, іди сюди вже. І оп. Алі оп. Так, вниз, наверно, краще не дивитись. Чи як ти скажеш? Боїшся висоти? У-у-у. Так, і... Воу-воу-воу. Хоп! О, та вообще ти подиви. Ой! Воу-воу-воу-воу, вестибулярочка, ти що зі мною робиш? Жесть. А хто це там? Там якийсь демон, подиви. Якась парасолька воно літає. Та це жестяк якийсь. Що буде далі? Так, це у нас чекпоінт, наскільки я розумію. І це добре. Абсолютно. Ага, за це можна вхопитись, це вообще easy. Іди просто сюди і все. Він ще за ним стрибав, чуєш? Ти що вообще? Що ти робиш, алло? Гля. Вот так от. І що, я маю просто туди, туди пролетіти? Так, а ну давай так. Да, оу, добрий вечір. Конечно, ага. Я ще яйце не забрав, уявляєш? Воу! Да. Тільки що знову вестибулярочка чуть не, не поклала мене в горизонтальне положення. Так. Давай. А що? Що я маю зробити? Як я це маю зробити? О, ну яйце взяв. Це вже, це вже легше. Хорошо. Це вже трошки буде легше нам. І... І... Оп! Да, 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 да. Ні, ідея була непогана. Ідея була непогана. Реалізація трошки хромала.
Воу! Воу! О, ще яйце взяв. Ти прикинь? Так все швидко відбулося, що я навіть не поняв, що відбулося. Такс, заходим. Заходим. Воу! О, добрий вечір. Так, ну що ж, будемо повторювати, да? Будемо закріпляти результат наш. Давай, будемо закріпляти наш результат. Оп! Ого! Ого! Стоямба. Все, пішли потроху. Во. Все. Все, все, все. Хто ж знав, що тут отака засада, прикинь? Що тут треба от так от переходити цю фігню. Ага, а ця приблуда не ця приблуда, прикинь. Воно не магнититься. А ця приблуда магнититься? Магнититься. Ну, то й добре. Газу. Таямба. Таямба. Що ми маємо? А, це меч, це не парасолька. Там ще один демон, там ще он одна демонеса. Блін, а як я то... І... Стопе. То яйце якось треба буде забрати. О, дратуті! Hello! Hello, my dear friend. Фруїнд, фруїнди. Такс. Ти вже почнеш, да? Вже почало. Супер, просто бомба. Так, мені треба чекпоінт де- де-то тут. Ось все, чекпоінт. Як до тебе дістатися? Ага, все, дістався чекпоінту. Все, добре. Воу, воу. Чуєш ти, ти хто такой, хто тебе оце оте во. А, ти подиви, він повністю всю оцю фігню, він, короче. Ля. А, ось тобі і підсказка. А. Та-та-тара-та-та-та, та-та-тара-та-та-та. Які ж ви всі безполезні. Та-та-тара-та-та-та. Ну якби ж тут тільки одне яйце було, типа. Я би сюди не поліз, сто процентів. Я би пробував через верх, короче, сюди залізти. Е, знаєш, як ми візьмемо? Вот так вот. Не, не бере. А знаєш чому? Тому що треба отак зробити. І отак.
Опа. Як добре, що тут можна фізично просто пі... Ух ти, демон! Ти що такий злий, а? Якось будем зараз тебе обходить. Якщо тебе це обходить. А! А, він просто таранькає. О! Ух, ти що, прикинь? <laughs> Я вже думав, зараз вестибулярочка буде казати добрий вечір мені. Так, хорошо, давай отак. Тут яєчко я забрав. Хорошо. Підеш на прев'юшку? <coughs> Демон. Бінь! Я вас трошки поняв, да. Як там... А, так а ти подиви, що, що коїться, га? Хорошо. Це добре, що я сюди повернувся. Я що-то про ті яйця вообще забув. Пум. Та короче, йдете ви всі нафіг. Поняли ви мене? Ви мене поняли, чи ви мене не поняли? Оп! Ти бачив, як це відбулося? Я навіть сам не поняв, як це все відбулося. Вот так от. Орангутанги. Оп. Так, а ну-ка, чуєш що? Що там не так? Е... Дайте. Тут нема шкафчика? Ага, там мій комп'ютерний стіл. Так, що то не так. Чекай. М, Де я? Ось тут я. Добре. Пішли тепер. Що в нас тут? О, це супер. Все, супер, супер, іди в баню, демон. Да-да-да-да-да-да-да. А, яєчко треба взяти. Оп. Зараз візьмем, но проблема. Ага, глянь, як воно, да? Ага. Не, ну, not bad, not bad. Нічого не пропустив? Ні. Вообще так не цікаво, що нічого навіть не пропустив. І не треба назад повертатись. Так, що ми бачимо? Не поняв. Так, дзвонили хулігани. Хулігани дзвонили і мовчали в трубку. Якісь дивні хулігани. Ще й в контактній книжці є. Де... А, що?
Та ну блін, це не цікаво, <laughs> альо. А там ніяк по цих при- приблудах не можна? Стіна не магніти, не, не магни... Ні, не, не магнітиться, короче, стіна. Так, потопали. Не хочу я випробувати свою долю і йти верхом. Вообще не хочу. Я тобі навіть більше скажу, що я навіть не хочу випробувати свою долю та отак от робить. Дай сюди, дай сюди. Воу-воу-воу. Ти що? Хто? Що це? А, це меч був. Ах ти паскуда. Ну нічого, нічого. О, да, демон! <laughs> Ох уж ті демони. Хоч він і не демон, але не знаю, може в нього там і є якісь залишки душі. Може, він був колись там, знаєш, е- людиною, яка там десь проштрафилась, короче, на нього наклали прокляття. І він тепер, короче, угу, я тепер точно не дістану. Так, ну що ж, добре. Давай, йди звідси в баню. Оп, демон! Ага, все добре. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Так, ну це победний, наверное, вже. Не знаю, правда, що у нас там? Тут ми що, будемо допригувати сьогодні? Чи як? Будем. Все, хорошо. Ох ти, ого! Що за? Ого. А, так а це якась горгона оце. Це не бос, ні? Глянь, а тут все далі і далі ми йдемо якось. Ага. О, яєчко. Вперед за яєчком! Воно ще три яєчка. Такс. Тепер тоді. Хоба! Хоба! Ага, глянь, тут можна якось отак от. Іть. Динь-динь, динь-динь. Жесть, слухай. Ну як, не жесть, але далеко, типу. А, а виход воно там аж. Да. А де оцей демон літаючий? Ось.
А ти що це тут сидиш? Як твої справи, га? Бяу. Демон, як твої справи, га? Понятно все з тобою. Так, ну що ж, походу, отак вот. Е, що це? А ну-ка, чуєш, давай вот так вот. Вот так вот. Ну так, да, я чисто стопаю, щоб... І... Хоба! Ну, встиг. Не встиг, а влучив, я б сказав би. Оп. Демон. Так, є чекпоінт. Чекпоінт тут чи тут? Де? А ну, кажіть мені, де чекпоінт? Чекпоінт у нас... Воу! Та, та ти... Воу! Ага, чекпоінт на стільчику. Все, <laughs> добре. Ну зато вияснив, де чекпоінт. Так, що ж, е, на сьогодні це, на жаль, все. Шкода. Шкода, що так, е, коротше, не дуже в мене вистачає зараз часу, тому що вимкнення світла доволі хаотичні. Я думаю, всі в курсі, всі в однаковій ситуації. Ну, правда, десь більше, десь менше. Але от, коротше, вчора... Вчора, що це в нас було вчора? Середа? Вівторок. Е, так, так, вівторок, здається. То от, коротше, коротше, така тема, що світла не було. Точніше, за весь день світла було чотири години. За цей час просто, ну, нічого не встигаю. Так що, вибачайте, сподіваюсь, е- все буде далі покращуватись потрошку, дай Боже. Ну, якщо ні, то все переживемо, все буде добре. Будемо, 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 будемо старатись десь щось якось намагатись. Так, що ж, вам я щиро дякую за перегляди. Ставте вподобайочки, підписуйтесь на канал, е, там діліться з друзями, оце все. Подякував, до зустрічі.